Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 1 липня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, які роботи на винограднику необхідно проводити у липні. У липні я продовжую проводити зелені операції – пасинкування та карбування. Пасинок повністю видаляти не потрібно, один або навіть два листочки варто залишити. Коли пагони на виноградних кущах значно переростають верхній дріт, я проводжу карбування пагонів винограду. Верхній пасинок я обов'язково залишаю, це буде нова точка зросту. Решту пасинків прищіпую, залишаючи один-два листочки. Якщо в подальшому з'являтимуться пасинки другого порядку, я їх також прибираю. Оскільки виноградні пагони безперервно ростуть, зелені операції, пасинкування та карбування необхідно проводити регулярно протягом усього періоду вегетації. Головна мета проведення зелених операцій – недопущення загущення виноградного куща. Пам'ятайте, там, де загущений виноградний кущ, там одразу з'являються грибкові захворювання, навіть у випадку проведення регулярних та своєчасних профілактичних обробок. Якщо наприкінці червня ви ще не провели нормування гронами кущів винограду, зараз на початку липня саме час для того, щоб провести цю дуже важливу операцію. Нормування врожаєм кущів винограду на своєму виноградному маєтку я провів протягом третьої декади червня. На моєму каналі є окреме відео, де інформація наведена більш докладно. Якщо наприкінці червня ви ще не провели профілактичну обробку виноградних кущів після цвітіння, зараз на початку липня ще маєте нагоду провести цю дуже важливу профілактичну обробку. Дана обробка проводиться проти мілдю, оїдіуму та сірої гнилі. Обробку виноградних кущів після цвітіння я вже також провів. На моєму каналі є окреме відео, де інформація наведена більш докладно.
Зараз, на початку липня, коли ягоди активно набирають вагу, необхідно обов'язково стежити за станом ґрунту. Якщо зараз, на початку липня, ґрунт сухий, дощів немає, виноград обов'язково необхідно ретельно поливати. Якщо зараз, на початку липня, активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, виноград поливати не потрібно. На наступний день після поливу я проводжу розпушення ґрунту довкола голови виноградного куща. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Також завдяки регулярному розпушенню ґрунту на моєму виноградному маєтку не встигають рости бур'яни. Пам'ятайте, аерація ґрунту є одним із секретів кращого зросту виноградних пагонів та отримання гарного врожаю в подальшому. Подивіться, будь ласка, зараз на початку липня молоді саджанці винограду почали активно рости. Як правильно доглядати за молодими саджанцями винограду, протягом липня обов'язково зніму окреме відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули роботу на винограднику у липні. Цікавить нормування врожаєм кущів винограду? Рекомендую до перегляду ось це відео.